Усім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі Українці в USA. Мене звати Анжела. Я приїхала по програмі United for Ukraine 23 червня 2022 року. І хочу поділитися важливою інформацією. Я думаю, що ця інформація потрібна бути вам корисною. Сьогоднішня тема – це як государство купило нашій сім'ї дві машини, тобто ми за них не платили ніяку суму, крім таксу. Tax – це 240 доларів я заплатила, щоб забрати свою машину. І також 240 доларів заплатив за цю таксу мій чоловік. На зараз ми маємо дві машини на сім'ю. Це Ford Escape. Мій чоловік має Ford Escape 2008 року. Дуже така симпатична, класна машинка. І я маю Ford Escape 2004 року. Також дуже така швидка, резвенька, ну, хороша машина. Тобто я дуже вдячна, тому що ці машини нам дісталися безкоштовно від государства. І я хочу поділитися цією інформацією, розказати такі подробності, що, куди йти і що робити, і що така можливість є. Якщо у вас є якісь питання, підписуйтесь на мій канал, задавайте ці питання. Може, я в цьому відео на них не відповім, то ви можете залишати свої питання під цим відео, і я обов'язково дам відповідь. І так, підписався, поставив лайк за україномовний контент. Я ще хочу вибачитися за свою українську мову, тому що я виросла в Запорізькій області, в місті Дніпрорудному в Україні, і саме там дуже багато людей розмовляли на російській мові, і я виросла і розмовляла дуже багато часу на російській мові. Але зараз я підтримую Україну і прошу вибачення, якщо якісь слова, бо мені дуже важко це перекладати, але я хочу, щоб відео і інформація була на українській мові. І так, погнали, поїхали. Перше, з чого ми почнемо? Ми почнемо, як отримати права. Як же ж тут, в Америці, я розказую саме за свій досвід і за досвід свого чоловіка. Як саме ми отримали права?
Як це проходило? Перше, ми пішли до Security State, я залишу під описом, де це. Я проживаю саме в Мічигані, в Хоутоні, це UP. І я залишу посилання, де саме він знаходиться, але в вашому місті ви також можете знайти, але по своєму адресу ви можете також туди піти, там видають права і там міняють права, і там все зв'язано з водительськими правами. Коли ми туди пішли і сказали, що в нас є українські права, в мене були права і в мого чоловіка, але можна їздити на українських правах, але, мабуть, 2 чи 3 місяці з перекладом на англійську мову. Ну, ми їздили, ніхто в нас не перевіряв це діло, але ми поїхали до Security State і записалися, щоб здати, перездати ці права і отримати Drive License саме вже американський. Як це проходило? Спочатку ми проходили тести. Тести ми проходили на комп'ютері саме у них. І ці тести були на російській мові. І наушники, і він їх перекладав, тобто можна щось зрозуміти. Питань було десь 40. Я хочу поділитися і залишу під цим описом до відео, залишу посилання тести, як ми готувалися саме на ці тести. Тобто американці скинули інформацію, як готуватися до цих тестів, і ми саме готувалися. Не всі питання були там такі, але ці тести, коли ми трошки їх вже пройшли і трошки вивчили, ознайомилися з ними, вони зіграли свою користь. Мій чоловік здав з першого разу і пройшов. А я здала з другого разу. Можна здавати їх і 5 разів, так що не пугайтесь, не лякайтесь. Якщо ви не здали з першого разу, ви можете прийти, здати, записатися там через 2 дні, трошки підготуватися і прийти ще здати. Можна це здавати, нічого страшного немає. Це ми здавали безкоштовно, ми нічого не платили. Так, значить, ви пройшли ці тести. Потім в Security State, саме там вам надають таку бумагу, де ви будете проходити practice. Practice, тобто ви будете їздити на машині і показувати, як ви можете їздити. Нас направили до Вісконсіну. Ми здавали ці practice-тести у Вісконсині. Мій чоловік спочатку, потім я. Ми здавали на своїй машині.
Складного нічого там, в принципі, не було, але дуже уважно дивіться на limited скорості. Speed limit. Якщо ви їдете і стоїть speed limit там 45 км у годину, тобто ви не повинні їхати менше і ви не повинні їхати швидше. Тобто ці вчителя, які перевіряють вас практику, вони дуже уважно на це звертають увагу. І тому і я чула дуже багато таких пліток, що люди кажуть, що не проходять самі по цій причині, тому що не зберігали ту саме скорость, яка повинна бути в саме цій місцевості. А якщо стоїть 50, ви повинні їхати 50. Якщо стоїть 60, ви повинні їхати 60. Тобто ви повинні це знати. Не поспішайте, не нервуйте, нічого страшного тут немає. Ну і якщо ви вже трошки поїздили тут, я не думаю, що у вас будуть якісь складності. Ви саме підготувалися, ви пройшли ті тести, ви вже ж якусь інформацію обладаєте, тому не буде там дуже чогось важкого. Я здала з першого разу, і чоловік мій здав з першого разу. Саме в мене не дуже великий досвід водіння, і я здала. Так, тобто нічого страшного, все буде добре. А що по грошам? Значить, тести були в нас безкоштовні. По практиці ми заплатили 70 доларів за це. І так, що якщо ми були на своїй машині, ми за бензин, за машину нічого. Але можна брати їхню машину, але ці їх подробності я не знаю, то треба вам узнавати саме на місці в Security State. Потім, коли ми здали, вони дали таку бумажку, і на якої було написано «Passed», тобто здала. Цю бумажку ми приносимо до Security State. І, мабуть, через неділю ми приїжджаємо, ні, вони нас ще фотографували, і ми заплатили за це 30 доларів. І через, напевно, неділя, мабуть, дві, прийшли, надійшли права. Не дуже багато часу надійшли ці права чоловіку і мені. Так, права в нас є, я вас вітаю, нічого страшного не бійтесь, у вас все вийде. Далі, якщо в моєму штаті я спілкуюсь з Michigan Works, це агенція, яка допомагає з працевлаштуванням. Але звучить, да, ну, Фірма, яка допомагає з працевлаштуванням. Але я хочу вам поділитися такою інформацією, я сама не знала. В них є така якась програма, я не знаю, як вона називається. Якщо вам цікаво, я далі узнаю, як це називається програма, і залишу також під описом до свого відео. Ця сама програма, вона дуже-дуже допомагає українцям, які приїхали по програмі United for Ukraine. Що вона допомогла саме нашій сім'ї? По-перше, вони купили нам комп'ютер. Раз. По-друге, вони даже виплачували нам якісь гроші, небагато, десь по 150 доларів на неділю, і чоловіку 150 доларів на неділю, тобто фінансова якась допомога. Но саме важливе, вони допомогли моєму чоловіку закінчити і поступити і закінчити у школу CDL. Мій чоловік, коли ми жили в Україні, він працював в мене truck driver ом, але він працював по Європі. І коли ми саме приїхали до Америки, він не може піти і працювати саме по своїй спеціальності. Він потрібен вивчитися заново по їхньому язику, по їхнім цим всім законам, і тільки саме після цього він вже може працювати. Ця школа, скажу вам зразу, вона не коштує приличну суму, тобто в нашому штаті вона коштує до 5 тисяч доларів. І саме Michigan Works, це ця фірма, вона допомогла оплатити цю школу 5 тисяч доларів. Це раз. Друге, вона оплатила проживання у отелі, тому що це було не в нашому місці, де ми живемо, а вона була 2 часи від нас. Тобто Michigan Works оплатив проживання і навчання. Місяць навчався мій чоловік. Дуже було важко, тому що англійська мова в нього так трішки було. Але він сидів і зубрив, вчив, вчив, вчив. Все інакше. Щось сходиться, щось ні. Але він все здав.
Він здав ці курси, получив сертифікати, і саме на зараз, це було не дуже давно, він у пошуку праці. Як воно буде далі, якщо будуть якісь питання, то я вам зніму ще окремо <laughs> відео. По моєму вопросі, значить, що ще допомогли Michigan Works? Вони купили нам дві машини. Дві машини купили, за які ми заплатили за дві машини 480 доларів. Це тільки tax. Все. Тому що і, що дуже важливо, ще й страховку. Вони оформили нам і страховку сроком на рік, но заплатили вони за цю страховку тільки за 2 місяці. На чоловіка 2 місяці і на мене 2 місяці на машину страховку. Тому, казалось бы, Michigan Works, ну що тут такого? Але дуже-дуже велика допомога йде від них. В них є така якась програма. Ми саме про неї не знали, коли ми туди прийшли і звернулися з пошуком праці, тому що я хотіла працювати, і чоловік мій хотів працювати, шукали. І саме там відкрилися ці питання і ці можливості, що вони можуть допомагати з пошуком праці. Вони можуть, я саме через них устроїлася на, вибачаюся за мою злу овчарку. Вони саме мені допомогли з працею з моєю. На зараз я працюю у дитячому садочку помічником. Вони допомогли в багатьох питаннях. Тому шукайте робочі такі агентства у вашому місті, у вашому штаті, вони є обов'язково. Приходьте, запитуйте, записуйтесь, щоб вам допомагали з англійською мовою, тому що є такі програми, про котрі я навіть і подумати не могла, і що це можливо. Але я маю на зараз дві машини. Мій чоловік вже вивчився і на зараз він шукає працю. Тому це реальна допомога, щоб трошки тут якось адаптуватися, саме англійські курси якісь можна теж знайти. Тобто спрашуйте у них всю інформацію, вони допомагають і вони знають, що можна і як можна. Не стісняйте, не соромтеся, приходьте і запитуйте, записуйтесь. Тобто я на зараз ділюся саме своїм досвідом.
І я хочу, щоб ця саме інформація була і для вас корисна, і щоб ви також скористувалися цією інформацією, також ділитися зі своїми друзями, котрі приїхали по United for Ukraine і саме не знають цієї інформації, тому що я дуже багато знаю знайомих, вони навіть і не знають, що таке можливо. Я саме сама таке не думала і не гадала, але таке є. Я таке вже отримала, і тепер я ділюсь своїм досвідом. І запитуйте, питайте, шукайте, це можливо. Ще хочу сказати, можливо, ви не бачили, як отримати телефон з пакетом вже інтернету і телефонного зв'язку, за який ви не заплатите зовсім нічого, ніякої такси. Тобто ви отримаєте смартфон і ви отримаєте телефон, ну, не iPhone, Android, але, наприклад, моя дочка їм користується і вона на зв'язку. Це дуже для мене гарна новина, і я не плачу за цей телефон і за цей зв'язок, поки я користуюся бенефітами. Тобто, поки в мене є Medicaid або Bridge, тобто це ви їх отримуєте, коли приїжджаєте ви, коли це отримали, ви можете запросто запросити телефон з зв'язком і з інтернетом, тобто, щоб у вас був безкоштовний телефон. Я залишу також це посилання під цим відео, не пропустіть, пошукайте. Що ще корисного я б хотіла вам розказати? Подумаю і обов'язково запишу ще. Якщо у вас є питання, то задавайте їх у коментарях. Дуже з радістю, коли буде вільний час, я вам відповім. Дивіться мої другі відео, як потрапити до США, де знайти спонсора, самі які посилання. У мене є також відео і посилання на ці сайти, саме на яких я знайшла спонсора, і саме через які я приїхала. Є інформація, як ви знайшли спонсора, і ви не знаєте, як отримати можна безкоштовно квитки, теж таке є посилання. Підписуйтесь на мій інстаграм «Українці в USA» і пишіть мені, і я обов'язково скину вам ссылочку на ці сайти і відповім на всі питання. Так що ще хотіла привітати українців, які приїхали по United for Ukraine. Вони перейшли через Мексику і Їхній парол був на один рік, і саме недавно його продовжили. Я вас вітаю. Я, в принципі, це і очікувала, що не може бути так, чому усім іншим українцям дають на 2 роки, а саме тим українцям, які перейшли через Мексику, на один рік. То я так і вважала, що вони повинні його продовжити автоматично. Так що мої вітання. Тримаємося далі, об'єднуємося і треба щось шукати, робити, що ж буде далі. І вопрос саме легалізації, як же ж легалізуватися тут нам? Тому що ця програма United for Ukraine, вона не дає права на легалізацію, вона є тимчасова саме на 2 роки. Що буде саме через ці 2 роки, ніхто не знає. Всі надіються, що щось може буде, поки зараз такого закону немає. Тому саме ця тема також дуже актуальна. Можливо, трошечки пізніше зніму саме на цю тему якісь відео, але на зараз інформації такої немає, як тут залишитися. Інформація тільки є на зараз, що ми можемо знаходитися тільки 2 роки. Ну що, я була дуже рада поділитися своєю інформацією, поділитися саме своїм досвідом. І не забудьте підписатися і слідкувати за дальнішими новостями, дальнішими якимись корисними порадами. То, що я шукаю, то, що саме через що я проходжу, я можу поділитися своїм досвідом і щоб він був корисний для вас. Пока!